Сьогодні ми з Віталіком розберемо, на яких маркетплейсах взагалі є сенс стартувати у двадцять шостому році. Так?
Yes.
Але ми будемо говорити тільки про світові маркетплейси, і це будуть най, най, найбільші. Ми відкрили рейтинг взагалі всіх платформ і будемо отак по кожній проходитись і вирішувати, на якій краще стартувати по якимось основним критеріям. Чи підходить маркетплейс вашому товару? Це саме основне, тому що неможливо один товар вивести на всі платформи, бо воно просто так не працює.
Десь не актуально просто, та й все.
Да. Ну, наприклад, от у нас в рейтингу будуть платформи, на яких ваш товар взагалі може не продатися. Наприклад, він там не конкурентний, бо ціни там дуже низькі. Давайте починати і будемо взагалі створимо якийсь рейтинг. От висновком цього випуску буде рейтинг платформ, на яких ми з Віталіком рекомендуємо стартувати вам, якщо ви хочете продавати свої товари онлайн.
Саме так.
Окей, відкрили ми рейтинг Amazon крапка ком, треба важливо сказати, тому що Amazonів є двадцять чотири.
Перший в списку у нас Amazon. Amazon крапка com. Розумію, розумію.
Amazon крапка ком – це американський сайт Amazon, він перший, найбільший, і ну, на ньому точно треба стартувати. Це найкраща платформа для продажу товарів онлайн.
Але там є нюанси, я знаю, продажу. Для того, аби продавати свій товар в Amazon, треба має бути склад в Америці, так?
Е, дивись, в принципі, можна без складу продавати, але продажі будуть менші.
Угу. Угу.
І це взагалі стосується будь-якої платформи. Якщо ти будеш продавати зі складу свої товари, і в тебе буде доставка один, там, три дні, тоді ти, ну, ти будеш лідером продаж.
Угу. Угу.
Розумієш?
Угу.
Де би ти не продавав?
Угу.
eBay, Розетка. Ну, на Розетці, якщо товар доставляється розеткою, він же доставляється за, за лічені дні. Да? Може на наступний день бути вже не в магазині Розетка.
Угу. Угу.
А якщо товар відправляє якийсь сторонній продавець зі свого складу, то він може ще тобі написати там повідомлення, куди вам його відправити, чи готові ви, а ти це повідомлення не прочитав там випадково, і товар прийшов на п'ятий, на шостий день, розумієш?
Угу.
Тобто такі якісь є нюанси, що люди хочуть свій товар дуже швидко отримати.
Окей, а від якого е, обороту, наприклад, яка кількість товарів потрібна ви- виготовляти для того, аби можна було там на склад завести за кордон?
Я думаю, що тут правильніше казати, що якщо ти продаєш зі складу, то в тебе продажів буде в разів десять більше зазвичай.
Угу. Угу.
Якщо ти продаєш в себе, від, від, ну, там, з твоєї локації, локації виробництва, то продажі будуть, ну, в десять разів менше. Ось так. Все просто. Тому Amazon, можна стартувати на Amazon, продаючи по системі F B M.
Абревіатуру, будь ласка.
Fulfillment by Merchant – це відправка з свого складу.
Так.
І F B A – Fulfillment by Amazon – це відправка зі складу Amazon.
Так. Угу.
Відправки зі складу Amazon дозволяють тобі заробляти більше не тільки через те, що ти маєш склад і швидше доставляється товар, а ще й е, тому, що Amazon твої товари показує частіше. І взагалі в більшості клієнтів Amazon підписка Prime, а підписка Prime обирає ну, якісь, обирає тільки тих продавців найкращих, які виставляють свої товари на Amazon, на складах Amazon.
Почув.
Тому переваг більше, ніж просто швидка доставка.
Угу. Угу.
Ось, добре, ми сказали про Amazon. Amazon – це, напевно, найкраща платформа.
І він для будь-якого товару по факту підходить. Це може бути хендмейд, може бути техніка, може бути все, що завгодно.
Практично так. Так, так, там для, для всіх категорій.
Окей.
Дивись, далі Temu.
Це більш зрозуміло для е, наших українських людей.
Так, але в тому то й діло, що цей маркетплейс, він ж створений для, е, знаєш, це китайська платформа, це аналог Аліекспресу, Алібаби, тільки дешевші товари і швидша доставка за рахунок того, що Temu має склади в Європі.
Угу.
На відміну від Аліекспресу, який відправляє свої товари з Китаю.
Угу.
Але виробники це, ну, одні й ті самі. І там ж дуже дешевий товар, тому цей маркетплейс, він просто не підходить нам взагалі.
Угу. Ну, так, це копійчане виробництво просто, і зазвичай це товари такі, ну, типу в Аврорі зайти подивитися, да.
Так, так, це Аврора онлайн, так.
Угу.
Далі eBay. eBay другий за масштабами маркетплейс світу.
Угу.
Та. І eBay нам підходить. Але тут знову ж таки eBay точка com. Тобто є нюанси в таких платформах, як eBay і Amazon, в якій країні хочеш продаватись, на такому eBay маєш реєструватись. Хочеш в Німеччині – eBay Німеччина або Amazon Німеччина.
Угу.
Хочеш в Америці – Amazon ю ес ей або eBay ю ес ей. Тому що прийнято американцям замовляти в Америці, щоб швидше товар прийшов. Німці ж не будуть чекати товар, поки його відправлять з Америки, доставлять там в Німеччину. Розумієш, це дуже довгий час буде на, на те, щоб це замовлення отримати. Тому eBay теж рекомендуємо. Далі AliExpress. Ну, AliExpress – це що з Temu, так.
Та сама ситуація, що з Temu.
Це китайський сайт, який орієнтований на, на аудиторію там, європейську.
Угу.
Просто тут можна знайти, скажімо, якісніші товари, ніж на Temu.
Але для, скажімо так, підприємця, виробника з України заходити на цей маркетплейс для продажу не варіант.
Ні, взагалі ні. Ні, ні, звісно, ні.
Так само, як і Temu.
Та. Це, по суті, сайт, який дозволяє китайським виробникам продавати трошки дорожче свої товари в роздріб.
Угу.
Ну, такі нюанси. Тобто AliExpress не підходить.
П'яте місце і шосте Amazon. Amazon In. Що таке In?
Індія, напевно.
Індія, Індонезія. Що? Індія, нехай буде Індія. Amazon е, Японія, да?
Japan.
Скоріш за все.
Угу.
Е, далі йдемо на восьмому місці Walmart. Е, Walmart – це американська платформа.
Я тебе похвалю, Микола, я тебе похвалю. Дуже дякую.
А що таке?
Ну, просто ти сьоме місце пропустив, навіть не озвучуєш.
Я не...
Я тобі дуже дякую.
Я просто не знаю цифру сім.
Дуже добре.
<laughs> Я жартую.
Walmart.
Walmart. Ем...
Теж американський, я так розумію.
Американська платформа, дев'яносто п'ять відсотків покупців – це американці.
Marketplace.
Тобто, якщо ви хочете американську, виключно американську аудиторію, Walmart підходить, але Walmart – це, по суті, аналог Amazon.
Угу.
Е, найближчий приклад – це наш Епіцентр, тому що Walmart ще має свої офлайн великі магазини, які продають практично всі товари.
Угу.
Чи є сенс заходити на Walmart? Є, але е, для кого?
Для кого?
Для того, хто вже продає на Amazon. І вже там успішний, тому що Walmart, він достатньо, ну, має свої якісь особливості в просуванні і може бути просто складно е, освоїтись і на Amazon, і на Walmart.
Угу.
Це такі платформи, які потребують багато часу на те, щоб розібратися, як вони працюють.
Угу. Угу.
Далі німецький Amazon, там.
А знаєш, що я помітив, що з десяти позицій чотири це Amazon.
Чотири це, це найбільші Amazon світу, так.
Угу.
Далі йдемо, та? Це Racuten. Знаєш такий сайт?
Ні, не чув ніколи.
Не чув взагалі?
Ні.
Він створений в Японії, це найбільший японський маркетплейс.
Угу.
І, по суті, це японський Amazon. Ну, аналог, скажімо, Amazon. Тому що ми бачимо, що в Японії є ще Amazon сам, але Racuten був створений набагато раніше, ніж японський Amazon туди зайшов.
Угу. Угу. І він менш популярний виходить.
Зараз уже менш популярний.
Угу.
Ось, і е, чи є сенс українцю заходити? Взагалі не так просто там зареєструватися. Дуже непросто, там треба своя специфіка, бо азійський ринок, він має, ну, величезну свою специфіку, ти маєш бути місцевим бізнесом, зареєстрованим там в Японії або в інших, там є перелік країн азійських, тому це буде достатньо непросто зробити.
Угу.
Чи є сенс? Ну, напевно, ні, поки є Amazon.
Угу.
Тобто це більше для місцевих продавців.
Угу.
Etsy точка com, всі ми знаємо, що таке Etsy точка com, да?
Угу.
Це платформа для продажу, ну, в більшості своїх подарунків. Ось.
Хендмейд виробів.
Так. Він на одинадцятому місці, точно рекомендуємо продавати, якщо ви продаєте подарунки, якісь речі ручної роботи або якісь ексклюзивні речі з персоналізацією. Це класна платформа. Далі дивись, Amazon ю кей, знову Amazon. Ми вже та п'ятий чи шостий Amazon.
Будь ласка. Далі також є італійський.
А дивись, почекай, Mercado Libre, дивись, чотирнадцятий.
Це що таке?
О, це взагалі дуже прикольна платформа. Це південноамериканський Amazon. По суті, аналог Amazon.
Угу, угу. Воно звучить як південноамериканське, да, Mercado Libre.
Та, Mercado Libre, та. Це, по суті, найбільша платформа в Південній Америці для продажу будь-яких речей, таких, які продаються на Amazon.
Угу. Угу.
Тільки для місцевих продавців. Реєстрація з України взагалі недоступна.
Угу.
Ми, ну, добре, далі Amazon, Amazon.
Дивись. Італія і Бр. Що таке Бр?
Бр. Бр.
ю кей це, да, а це Британія.
United Kingdom.
Зрозумів? <laughs> Це інше до мене ім'я вони купили.
Окей, Taobao це теж.
Добре, ми не, не знаю, Бразилія, напевно.
О, може бути Бразилія.
Бразилія, так. Бразилія. Далі TaoBao. Це друга за розміром платформа е, Китаю.
Угу.
Це, по суті, є Alibaba, а є TaoBao.
Угу.
Це, ну, оптовики, так.
Оптовики.
І, до речі, на TaoBao є присутні і представлені українці.
Прикольно.
І продають там, але от я кажу, що це, та, як ти сказав, оптовики. Далі Amazon Канада, Amazon Франція, eBay ю кей, Alibaba, це, по суті, на двадцять третьому місці за популярністю.
Аж на двадцять третьому місці.
Так.
Amazon вже було десять штук.
Так.
А цей лише на двадцять третьому місці.
Так. Далі Shopee, теж Бр- Бразилія.
Угу.
Allegro польський, дивись, двадцять п'яте місце.
Угу. Непогано.
Представляєш, так? По суті, Allegro – це той же Amazon, Розетка наша аналог Allegro.
Угу, угу.
Але в чому різниця між Розеткою і Allegro? В тому, що Allegro має англомовний інтерфейс. Розумієш? А Розетка орієнтована тільки на внутрішній ринок.
На українців.
Так.
Угу.
Теж класна платформа для того, щоб на ній почати продавати. Ну і ми йдемо далі, і далі ми бачимо ще Mercado Libre, якісь ще там доменні імена, там, не знаю, Перу, чи там, зрозумів, Аргентина, тобто якісь нові.
Угу. Угу, угу, угу.
І бачиш eBay Deutschland, та, Amazon Мексика, да, Amazon ЄС, Іспанія і так далі.
Угу. Угу.
Пішли доменні ім'я, та?
Давай зробимо якийсь висновок, бо там, ну, до сотні нам немає сенсу йти.
Так.
Якщо по різносторонності товару, це, типу, однозначно Amazon.
Але дивись, скільки взагалі із цих платформ е, унікальних, на яких можна продавати? Дивись, це Amazon, та? Це eBay, це Walmart, Etsy
Однозначно. Etsy. Ну і все. Далі ці китайські варіанти нам не підходять.
і Allegro.
І в Allegro, так.
Тобто, по суті, із купи, купи, купи платформ е, достойними є всього лише п'ять.
Угу.
На інших або реєстрація недоступна для українців, або є Amazon, який повністю е, там замінив, ну, наприклад, умовно, хочете продавати в Японії, є Amazon Японія, а є Rakuten. Та?
Угу.
Ну, краще вийти на Amazon, зручніше, простіше. Е, і зрозуміліший сайт для більшості людей, які купують в онлайні.
Угу.
Тому є п'ять платформ, і вже в залежності від товару ми обираємо, на яку платформу цей товар вивести. Та? От якось так.